Дітки, відгадайте загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це зима. А за що ж любити зиму? Які зимові свята ви знаєте? Святого Миколая, Новий рік, Різдво, свято Водохреща. Чи знаєте ви призначення цього дзвіночка? Цей дзвіночок напередодні Дня Святого Миколая необхідно повісити на віконце, щоб Миколай не пройшов повз будинку, де на нього чекають. Дуже давно в одному місті жив хлопчик Миколка. Він мешкав у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було в нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей, ріс дитиною доброю, співчутливою. Бачив, що його оточують різні люди – багатії і бідні, тобто хто носили дороге вбрання і майже голі. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Узяв запаси одягу, їжі, накинув на себе плащ з капюшоном і темної ночі почав розносити та залишати біля порога свої подарунки бідним дітям. Він почав робити це часто, але так, щоб ніхто не бачив. Адже робив це задля похв... Адже робив не задля похвали. Адже робив не задля похвали, а від щирого серця. Минув рік, хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього. Став священником, робив тільки добрі справи і навчав цього людей. Усі любили Миколая, вважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, учив допомагати іншим, любив людей. Напередодні дев'ятнадцятого грудня можна почути срібні дзвіночки, що сповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки в шкарпетку або під подушку, а неслухняним кладе різочки, щоб вони замислилися над своєю поведінкою.
А зараз ми з вами зіграємо в гру. Подивіться уважно, пройдіть оченятами по доріжках і визначте, якою стежинкою потрапили до нас подарунки в мішку. Першою, другою чи третьою? Я вже знаю, якою стежинкою. А чи пройшли ви? Так, третьою стежинкою. Ще одне свято – це свято Нового року. До речі, у давній Греції Новий рік святкували двадцять другого червня улітку, коли найдовший світовий день. У давнину в Англії Новий рік зустрічали з настанням весни першого березня. На Русі святкували початок року першого дня осені, першого вересня. А в Україні переддень Нового року називали Щедрим вечором. Тепер відзначають Новий рік першого січня за новим стилем, а чотирнадцятого січня в народі святкують Старий Новий рік, свято Василя і Маланки. А як ви святкуєте Новий рік? Чому ж новорічне свято найулюбленіше свято дітей? Тому що вони обов'язково отримують подарунки від Діда Мороза. Це і іграшки, і солодощі, і різні дарунки. А тепер ми з вами зіграємо в гру. Поставте відео на паузу і знайдіть десять відмінностей в картинках. Один, два, три. Відмінності знайди. Ще одне свято зимове – це свято Різдва Христового. Це свято на честь народження Ісуса Христа. У біблійській легенді йдеться про те, що в одній сім'ї народився маленький хлопчик, якого назвали Ісус. Коли він виріс, ходив світом, допомагав людям, лікував їх.
Люди дуже любили Ісуса, поважали його за добрі вчинки. Він народився сьомого січня. Щоб люди не забували про цього доброго чоловіка, пам'ятали, що необхідно допомагати близьким, друзям, бути добрим для всіх. Щороку святкують Різдво, тобто день, коли народився Ісус, сьомого січня. Вечір перед Різдвом називають святвечором. В оселі запалюють свічки, співають пісні та бажають одне одному щастя, здоров'я, готують спеціальну їжу – кутю. Це така каша з пшениці, заправлена маком, медом, горішками та іншими смаколиками. Та інші страви готують, яких має бути всього дванадцять. На столі має бути все з саду городу. Смажена капуста, горох, квасоля, риба, борщ, гриби, узвар і вареники. Всі українські страви. Напередодні Різдва дівчата ходять по домівках і співають щедрівки, не заходячи в хату, під вікнами. Дівчата співають щедрівки, а хлопці пригощають їх, дякують за побажання. На Різдво дорослі й діти співають пісні, що називають колядками. У них прославляють свято Ісуса, за них отримують гостинці. І ще традиційне зимове свято – це свято Водохреща. Чи знаєте ви щось про освячену воду? Хрещення або водохреща – це значне християнське свято. Народний варіант цього свята шостого січня за старим стилем та дев'ятнадцятого січня за новим. Він був пов'язаний з обрядами свячення води. На річці або біля струмка чи криниці вирубали на льоду великий хрест. Священик занурював у воду хрест, після чого її вважали освяченою, і вона мала чудодійні властивості. Ми дізналися сьогодні багато про святкування народних традиційних свят в Україні. У народі кажуть, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!